Сім ознак, що у вас неефективна онбординг-система менеджерів. Онбординг – це не просто дай доступ і побажай удачі. Якщо впізнаєте хоча б два пункти, у вас можливо проблема. Відсутність єдиної інформаційної бази. Перше. Новачок витрачає півдня на пошук інструкцій, а мав би вже навчитись і спробувати продавати. Неструктуровані та розкидані матеріали, файли всюди, логіки нуль. В результаті плутанина і повільне навчання. Перенавантаження H R і менеджерів. Без системи адаптації контроль стає ще однією проблемою. Складність інтеграції в команду. Менеджер починає і одразу думає: я тут нікому не потрібен. Відсутність регулярного зворотнього зв'язку. Ні прогресу, ні проблем, бо ніхто не дивиться. Ізолюємо без наміру. Негнучкість онбордингу. Негнучкість онбординг процесів. Онбординг без адаптації до формату – непридатний процес, відсутність чітких ролей і відповідальності. Неточний розподіл обов'язків у процесі адаптації спричиняє плутанину та пропуски важливих кроків. Онбординг – це не просто старт продуктивності або витік людей. Це ваша задача як власника бізнесу побудувати цю систему. Якщо хочете побудувати ефективний онбординг, пишіть «ХОЧУ» в коментарях, і ми побудуємо такий процес разом із вами.